Давайте я вам покажу, як я обрізаю кущ винограда, в цьому випадку Аватар. Кущ був посаджений минулого року в травні в теплиці, сформував за минулий рік два рукава повноцінних. У цьому році на однорічних пагонах я показував урожай, і тепер мені треба обрізати на плодоношення, на формування на слідучий рік. Я вибрав формовку кордонну, це значить, що багаторічна деревина буде на рівні першої проволоки, а всі однорічні пагони я обріжу на дві бруньки. Обрізаємо минулорічні пеньочки. Крайній пагін в продовження кордону я залишаю, щоб зайняти площину сусіднього куща. А на прикладі цього рукава покажу, як я обрізаю. Кожний пагін обрізаю на дві бруньки. Все. І цей кордон, рукав можна прищепити до землі, накинути агроволокном. А лозу однорічну використати як живці для вирощування саджанців однорічних в наступному році або для щеплення на інші кущі. Однорічну лозу знімаємо шпалери, пластикові защолочки дозволяють це робити дуже швидко. І як бачите, <clears throat> за 3 хвилинки я обрізав один рукав, зараз обріжу інший рукав, і кущ буде обрізаний, готовий до зимовки, як прищеплю, і для росту в наступному році. Дякую за увагу.